Москалів на ножі! Комуняк на гіляк! Комуняк на гіляк! Комуняк на гіляк! Донецьк – це Україна! Донецьк – це Україна!
Безумовно важливий. Схід і захід разом.
Так, важливий. Він показує, що схід і захід разом. Від Луганську до Львова всі разом. Це Україна.
В першу чергу це свято. Свято, і як ми бачимо, Шахтар і Динамо, вони є в одній колоні виступають. Ну це в першу чергу має показати те, що Україна єдина. Це марш, можна сказати, за єдину Україну.
Донбас – це Україна! Донецьк! Донбас – це Україна!
Це в першу чергу національне свято, і це на даний момент відбувається акція єднання країни і акція і марш миру. В першу чергу національне свято. Рахунок на другому плані сьогодні.